Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео спілкуємось про встановлення та базове налаштування редактора Cursor. Подивимося на його нову версію. По-перше, по-друге, значить, що я хочу про нього сказати коротко, про те, що це, ну, по-перше, це дуже схожий редактор на VS Code, він має всі ті самі функції, що й VS Code, але штучний інтелект там дуже тісно вбудований. По-друге, це один з небагатьох редакторів з підтримкою штучного інтелекту, які дозволяють працювати з ним навіть на безкоштовному тарифі і майже повноцінно. Тобто, ну, якщо я правильно розумію, то у вас є 2000 запитів на недорогі моделі, які в цілому дозволяють зробити програму. От. Тому я вважаю це гарним варіантом, якщо ви просто навчаєтеся і там у вас є там кілька годиночок на день, і ви хочете там ці кілька годиночок на день там пробувати щось через, в тому числі за допомогою нейромереж, робити всередині свого, там, ну, всередині редактора щось кодить, коротше. Окей, давайте не буду затягувати, натискаю Download і, власне, зберігаю цей файлик. Далі мені залишається дочекатися закінчення завантаження, і тоді я, власне, продовжу безпосередньо про встановлення. Значить, можна залишати англійську мову, почитати умови і погодитися з ними. Потім замінити або залишити якесь місце. Окей, можна додати гарна галочка, додати його так, щоб у вас в папочку можна було відкрити як проєкт. От у мене є відкритий у Windsurf, відкритий в PyCharm, можна відкрити його в курсорі аналогічно, щоб було. Це я залишаю, Install. І дочекаємось завершення інсталяції. Для увімкнення AI функції він вимагає у нас авторизації. Можна або авторизуватися, або просто залогінитися. Вибираєте, що вам подобається. І далі, наприклад, авторизація через Google. Далі він пропонує при бажанні змінити тему, аналогічно, як і інші VS Code. Аналогічні редактори. Трошки реклами, що він може по клавіші Tab заповнювати, в агенті там робити все необхідне. Це, в принципі, мене зараз не дуже цікавить. Дозволяти покращувати курсор я виберу, що це Privacy Mode. Він пропонує тут мову відповідей задати. Я спробую її не задавати, я все одно буду в загальному промпті вписувати. Отже, є у нас наступна ситуація. Значить, програмка вже Запущено. В цілому стандартний, як ми бачимо, VS Code, хоча цікавий факт, що я. Тут в мене ліву панельку ще треба додатково, вони її кастомізували, схоже, таким чином, що відкривається вона не збоку. Може, це, до речі, і не курсор, а VS Code, або просто цей, ну, в цілому різниці немає. Головне, що? Головне, що у нас, по-перше, значить, панелька, у нас є Git, пошук і файлики. Потім до них повернемося. Посередині буде сам код, збоку також він може відкриватися, закриватися. Вікно з, власне, нашим агентом. От, і тут є агент, який прям працює з кодом, наскільки я припускаю. Є просто чат і там якийсь додатковий вибір. Залишаю просто режим агента. Також ось тут третя кнопочка, це нижня панелька. За необхідності можна відкривати термінал. Але я припускаю, що у нас аналогічно, як, наприклад, у Windsurf, все буде відбуватися прямо тут. Тут навіть є можливість картиночки відкривати. І ще цікавий факт, що з'являється функція автоматичного використання моделі. Я вже показував, що курсор дає право, наприклад, використовувати, наскільки я пам'ятаю, використовувати безкоштовно моделі. А от я і не бачу, до речі. Зараз тут цих моделей, може, вони вимкнені. Зараз ми підемо якраз з інтерфейсом, в принципі, тут не бачу великої необхідності, підемо в налаштування. Налаштування у нас знаходиться файл Preferences. І тут далі є які штуки. Ну, власне, налаштування редактора VS Code стандартні, плагіни, які вам може знадобитися встановити, кольорова схема, якщо вам знадобиться, і зміна, що тут далі? Власне, cursor Settings – це найперше, можливо, найключове, що нас зараз цікавить. Значить, він каже, що запускати з термінала курсор. Давайте я натисну Never Show Again, не розумію, що це, навіщо. Просто відмовлюся. Якщо у вас є вже VS Code, ви можете всі налаштування вашого вже налаштованого редактора просто імпортнути через файлик. Поки що я цього робити не буду.
На вкладочці функції залишу все за замовчуванням. На вкладочці моделі тут якраз можна вибирати моделі, і тут якраз у нас з'являється, наприклад, O4 Mini або Claude Haiku. Оскільки я пам'ятаю, на Haiku я написав на безкоштовному тарифі повністю бота. Значить, ці ключі додавати не потрібно, наскільки я пам'ятаю, вони мало на що впливають, і більше того, з ключами не працює агент. І це неприємно. Правила. От, і тепер тут написано Always respond in custom, тобто завжди відповідає в такому-то цьому. Значить, що я під відео залишаю інструкцію готовеньку, можна її просто оце видалити, сюди вставити. І я таким чином зробив, що завжди відповідає на українська, а далі кажу йому, щоб він робив безпечний код, робив його там аж оптимізованим, думав перед тим, як робить, і так далі. А також можна додавати конкретні правила для конкретного проекту при бажанні. Типу, от cursor rules file, створюєте його, і це, ну, корисна штука. MCP зараз трогати не будемо. І Beta Features при бажанні можете включити щось, що зовсім новеньке. В цілому окей, все. Тепер давайте зробимо якийсь новенький проект. Наразі я проект створюю з повного нуля, тому зробимо наступним чином. Створю нову папочку, дам їй якусь назву. Це чисто ваша назва, ну, бажано назву проекту якогось. Там, як він ваш бренд називається, так і вписуєте. І тоді в нас з'являється вже робота. Ви можете сюди відразу додавати якісь файлики, не знаю, наприклад, index HTML, і тоді щось тут далі з ним якось попрацювати. Але я піду трошки іншим шляхом, тобто замість того, щоб вручну створювати файлики, я попрошу відразу курсор це зробити. Наприклад, давайте наступну команду напишемо. Створи React застосунок, використай Vite, це така штука, яка дозволяє в React налаштовувати певні конфігурації, наприклад, для тих же самих запусків. Просто я знаю цю технологію і використовую її в даному випадку.
Вам відразу пропонує команду, вже готовеньку, яка от він каже, що от він візьме останню версію Vite, My React App і його запустить. Можливо, це не найкраща ідея, але все-таки вона теоретично має бути робоча. І саме головне, що нам не треба лазити в термінал і там щось шукати, щось дивитися. Тому що все відразу робиться тут і навіть показується цей, значить, autorun, ну, ви можете навіть переключитися, що воно автоматично запускалося. От. Далі він каже, що встановити, от зараз я вам продемонструю, можливо, от дивіться, демонструю, як воно там буде. Значить, він робить, закинув, от уже файлики є, вже неплохо, вже хороший початочок. А у вас є тут package.json, і він говорить про те, які у вас компоненти будуть в цьому. Наприклад, він каже, що він вам поставив TypeScript, що трошки ускладнює програмування, але, ну, типа, але все одно TypeScript бажано знати. І це непоганий це. І, значить, Vite він встановив, є там React, React DOM, які нам знадобляться. І, ну, і, в принципі, все. Поки що він відносно чистенький. Так от, npm install робить встановлення оцих всіх штук. І зараз ми побачимо, що у нас відбудеться. У нас має з'явитися папочка додаткова, в якій будуть, власне, оці всі пакети додаткові. Просто це там бібліотеки, які вам ні в якому випадку не треба лазити в них, редагувати їх. Вони просто підключаються до вашого проекту. І далі уже, так, давайте я відкрию, наприклад, app.js. От, і він зараз пише, що от React у нього немає, він не встановився. І перепрошую, о, він помилку вже допустив, хорошо. Значить, нам треба. Ага, тут він зробив MyReactApp, ще додаткову програмочку, окей. Значить, він спочатку каже, що треба зайти всередину цю папочку, а тоді вже запускати, власне, npm install. О, CD. Ну, до речі, дивно, що valid statement separator чомусь не спрацював. Виглядає правильно. Але все-таки він знайшов, зрозумів, як виправитися. І сподіваюся, у нас зараз таки з'явиться нова директорія. О, Node Modules відразу з'явилася. І після цього, о, і все, червоні підкреслення пропали. Чудово.
Так, структуру проекту, добре. І тепер що? Тепер би нам npm run, ця штука відповідає за запуск програми. В цілому вам би її зберегти кудись додатково. Ну, про це будемо окремо, можливо, спілкуватися під час створення самої програми, для того, щоб правильно розуміти, які там взагалі команди є, і куди, як їх і куди зберігати, і як їх виконувати для того, щоб це робити, наприклад, без того ж самого терміналу, то цього всього, цих всіх лишніх запитів. Але я зараз кажу йому, що окей, запускай. От, він щось намагається з цим зробити. В нього щось не вдалося, то я вирішив зробити трошки, значить, відкрити cd React App і написати туди вже оцю команду безпосередньо всередині цієї папочці написати потрібну команду. І тепер у мене з'являється мій localhost. Я можу подивитися, що в мене. О, Vite плюс React уже в наявності. Тепер давайте його попросимо щось трошки посерйозніше. Наприклад, я це закрию. Контекст. Тут, до речі, ви можете, як бачите, вибирати. Я, здається, це окремо відео показував. Значить, можете вибирати окремі файлики, окремі папочки при бажанні. Просто достатньо їх, наприклад, не знаю, public напишу, хоча возмущається. От, наприклад, там от SRC є, MyReactApp і так далі. Словом, якийсь вибираєте штучки, і тоді він додає, буде використовувати в процесі. При цьому, якщо ви його не додаєте, теоретично він має сам розібратися, сам знайти все необхідне. Ну, давайте спробуємо якраз і перевірити цей момент. А також, можливо, я відразу включу йому 3.7, тому що таке враження, що щось 3.5 сьогодні не справляється, зважаючи те, що я через 3.7 в минулому відео все зробив аналогічно. Отже, наприклад, я йому кажу: от бери, є фреймворк Ant Design, зроби там головну сторінку магазину зі списком товарів і використовуючи просто компоненти Ant готовенькі. Відправляю йому таку команду і дивимося, що він нам виконає. Значить, він нам пропонує зробити npm install власне нашого Ant Design і його іконочок. Погоджуємося.
Також, як бачите, він аналогічно шукає, дивиться, які файлики у вас є. Це він перевіряє структуру ваших директорій для того, щоб правильно працювати з ними. Бачить, що там вам можуть знадобитися модулі, компоненти, пропонує створити ці папочки. І каже, що окей, я помилився, я думав, тебе Linux, а це PowerShell. Треба написати, напевно, в глобальних інструкціях, що я працюю на Вінді. Окей, робимо новий. І тепер, значить, що він робить? В процесі роботи він ті файлики, які він редагує, він відкриває для того, щоб у вас була можливість подивитися, що він тут наредагував. Також, що там? Ну, після того, як він це все наробить, закінчить, у вас з'явиться ця кнопочка "Прийняти все". Тобто я рекомендую в цілому подивитися, що він там наредагував, чи він не видалив, не змінив чогось, що дійсно, що раніше працювало, що не варто було зачіпати, кудись поліз не туди, чи там не зробив помилок, варто очима його бажано передивлятися. Тому що в якийсь момент ваша програма може розвалитися, і ви не будете розуміти, а що там, якщо у вас немає базового розуміння, що взагалі відбувається тут. Гаразд, він пише, що от він встановив нам і ще в app.js встановив React, видалив оце він все, те, що було раніше, Vite плюс React, це написано, він його повидаляв. О, і зараз у нас поки що потихеньку це все ще генерується. Не будемо з цим поспішати. Перевіримо документацію правильно. О, нічого собі, дивіться, він навіть шукає в інтернеті. І це прикольно. До речі, я звик до вибору конкретних моделей, забув, що тут є авторежим. Я гадаю, варто його використовувати за можливості. Він буде сам там вирішувати, яку модель використовувати, для того, щоб у вас був там покраще код, але при цьому, щоб ви там довго не чекали, що воно має зробити. А, це Confirm Search, ну давайте Continue натисну. Я забув, точніше, не дочитав, що для того, щоб дозволити йому пошук в інтернеті, ви маєте ще натиснути "Підтверджую", погоджуюся з цим. Ось. І він каже, запустимо проект. Давайте я спробую цей момент скіпнуть. У мене він уже запущений. А, тут просто reload и йдуть, да. Ну, коротше, в терміналі можна дивитися, що там у мене відбувається.
Після того, як він це зробив і ми натиснули Accept All, відбулося наступне. У нас з'явився цілий магазин з товаром. Він навіть десь фотки потирив, <laughs> не знаю де. Ну, ця штука прикольна, я забув йому тільки сказати, Fake Store API, класна тема, будемо використовувати, можливо. Словом, тут є, поки що кнопочки не працюють, але ми бачимо, що це схоже на карточки. Єдине, що мене смущає, знову ж таки, я вже не перший раз бачу помилку, що воно залізає десь там наверх, йому, коротше, неадекватно з цим працює. Але в цілому, ну, список товарів у нас присутній. І вже можна там трошки його підкручувати. Наприклад, ми бачимо, що тут є імпорт React, але React потім не використовується, можна це прибрати. І далі там подивитися, що він зробив. Він нам зробив модель продукта, тому що це TypeScript. І тому тут от є конкретний інтерфейс. Він нам зробив окремий компонент карточки товару, він нам зробив окремий компонент сторінки магазину, там, де, власне, ці карточки знаходяться. І також він. Так, cart items. Ну і, власне, їх можна сюди, я так розумію, передавати. Зараз, мабуть, що не буду розбиратися, звідки беруться товари, але це доволі цікаве питання, і в цілому теоретично можна просто задати цьому етому. З іншого боку, може бути цей. Коротше, можна задати таке питання, звідки беруться товари. Пошук товарів, search. Ось. Я йому попросив пояснити, він каже, що всередині product list а ось у нас є запит на Fake Store API, і ми можемо просто використати вже чужі дані з чужого магазина і далі їх підставити безпосередньо цей. Будемо окремо, я гадаю, сподіваюся, розбирати деталі цих всіх речей. Єдине, що я би хотів наостанок, як бонус, можливо, додати, це справа в тому, що я погано читаю цей текст, я дуже звик до TweetLight теми, тому давайте ми спробуємо її встановити. А тут яка ситуація? Коли ми вибираємо color схеми, то, скоріш за все, ми тут TweetLight не побачимо. Ось так він пишеться і, власне, немає. Тому нам треба натиснути Browse Color Schemes, ввести назву або взагалі зайти в плагіни. А саме Extensions.
Після того, як я правильно ввів назву, він мені запропонував конкретний плагін, натискаю його Install. І ну і от він все вже застосував її навіть. Окей, закриваю. І тепер ось так. Я звик просто до того, що воно таке жовто-синє, з вкрапленнями зеленого і коричневого, чомусь мені такі варіанти якось приємніше читати і комфортніше. Ну, просто так історично склалося іще. Можливо, я частенько буду показувати код вам саме в такій темі. Подивимося, а можливо, буду підстроїтися під вас, як уже вийде. Ну, справа в тому, що зазвичай люди не заморочуються, використовують саме популярну кольорову розмітку. Типу, але мені вона підходить не завжди. Особливо для бекенду. Ну що ж, вітаю вас із фейковим магазином. А для React застосунків, як бачите, нічого складного у нас немає. Для Python нам може знадобитися інтерпретер. Я все-таки поки що вирішу для Python. Якщо буде треба, то ми в курсі спробуємо записати окреме відео там, як налаштовувати інтерпретатор всередині VS Code. Але я все-таки буду показувати на прикладі PyCharm, тому що, ну, там відразу, ну, там багато певних своїх плюсиків є. З іншого боку, ну, як мінімум, там, наприклад, бази даних відразу вбудовані. Єдиний момент, що, звісно, в VS Code також можна поставити через плагін це все і користуватися, і редагувати дані всередині бази. Хоча я там не пробував, будемо дивитися вже по ситуації. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно. Бажаю вам успіхів у впровадженні і до зустрічі у нових відео.